Проанонсуємо нашого наступного гостя, зокрема пана Дмитра Плетенчука, речника Військово-морських сил Збройних сил України. В найближчі секунди буквально з'явиться в нашому ефірі, тому що, ну, послухайте, обговорювати є що. В першу чергу це здобутки Збройних сил України в тимчасово окупованому Криму, коли вражено, як тепер вже з'ясовується, 4 кораблі. Великі десантні кораблі, корабель-розвідник або ж корабель РЕП, як його ще по-іншому називають. Тому що сьогодні ми будемо з'ясовувати, який функціонал цих кораблів, якою була їхня роль в акваторії Чорного моря, як їх вдалося знищити, чим їх вдалося знищити і як це вплине на хід бойових дій. Тобто ті ракети, які летять на мирні українські міста, чи запускаються вони з цих кораблів? Я знаю, що з БДК точно не запускається, але ними лякали, що захоплення українських міст, таких як Миколаїв, таких як Одеса, тепер вони знищені. І є ще одна дуже цікава історія, яку, я впевнений, пан Плетенчук нам розповість, тому що один з цих кораблів належав Україні, щоб ви розуміли. Тому будемо його чекати, друзі. А поки проанонсуємо інші речі, тому що мене, наприклад, ще цікавить, з яких пускових установок і де вони знаходяться. Росіяни випускають ракети, балістику. Тому що насправді, я так розумію, що мова йде про, тут вже не про кораблі або там підводні човни. До речі, один з підводних човнів нам також вдалося вразити свого часу. Мова йде про наземні пускові установки, БАЛ, Ярс і так далі. І от пан Плетенчук в цьому дуже класно розбирається, він нам пояснить, зокрема, де вони знаходяться, як ми їх будемо вражати, але спочатку почнемо розмову з того, про що я казав. Радий вас бачити, радий вітати. Слава Україні!
Вітаю, героям слава. Одразу кажу, я не фахівець <laughs> ракетного озброєння, але деяка інформація, звісно, у нас є.
Да, я знаю точно, що ви щось знаєте, пане Дмитре. Да, але давайте для початку прояснимо ситуацію. Все ж таки 4 чи 3?
4. Я не знаю, про що ви, але, мабуть, про кораблі.
Клас. Про кораблі, так, звичайно, я хотів би з них почати. Розкажіть, будь ласка, як це відбулося, коли це відбулося, як ми їх вразили? Ми їх знищили чи ми їх пошкодили? Якщо пошкодили, скільки окупантам треба часу на відновлення?
Пошкодили. Інформація щодо характеру пошкоджень зараз так само верифікується. Можемо лише констатувати те, що 3 ВДК, вони чергове не боєготові після отриманих пошкоджень. Тут ціла детективна історія, я сьогодні її вже розповідав неодноразово про те, як вони 9 років розбирали наш корабель, а на 10-й вирішили, що його легше відремонтувати, ніж власні, після того, як вони отримали бойові пошкодження. І навіть на цьому ця історія не закінчилася, вони хотіли його продати як наш, точніше, як свій. Тобто видати це за відновлення одного зі своїх кораблів, або Оленегорського горняка, сумнозвісного, або Мінська, який зараз більше схожий на авіаносець, після того, як з нього зрізали надбудову. От, тому цей фокус не вдався, шалость не вдалась.
І вони його відновили протягом останнього року. Готували до ходових випробувань і, відповідно, розуміючи, що ця одиниця тепер буде застосовуватися вже проти нас, ми були вимушені ухвалити рішення щодо ураження цієї одиниці. Пошкодили, так, він зараз не боєготовий. Така сама доля спіткала Ямал. До речі, цікавий такий факт, сьогодні про нього ще не згадував. У 2010 році вони обидва стояли в Миколаєві, ошвартовані, заходили в гості до нас. Оце один однаковий проєкт, 775-й Ямал з нашим кораблем великим десантним. І от, відповідно, Ямал вони довго ремонтували, проблеми з запчастинами, звісно, купити їх не так просто під санкціями. Окрім того, закінчили їх будувати ще за часів СРСР. І після цього довгого ремонту Ямал так само отримав пошкодження, тому він повертається назад на ремонт. Ну, Азов навіть не встиг доремонтувати, він тільки отримав більше об'єм робіт.
Це прекрасна історія. Слухайте, а от можемо сказати, чим ми їх вражали?
Я можу сказати, лише по нашій кафедрі, по військово-морським силам, ми били Нептуном по Ольшанському.
Угу.
Тому, відповідно, можу підтвердити, що є результат, і так він отримав пошкодження. Ну і четвертим вже був Іван Хруст, який отримав пошкодження корми. Здається, він це не вперше вже так знайомиться з українським озброєнням. А на кормі у нього знаходиться відповідне обладнання для ведення розвідки. Тому фактично він так само зараз, як кажуть в армії, не БГ.
Угу. Дякую, що прояснили. Тобто, в них була відведена відповідна роль в акваторії Чорного моря, і тепер, ну, якщо говорити там гіпотетично, небезпека для України в якомусь сенсі, вона зникла або вона більш мінімізована?
Ну, звісно, коли вони втрачають якісь інструменти, які їм дозволяють вести розвідку, це зменшення спроможностей щодо оборони.
Да.
Вони зараз знаходяться в обороні, в глухій вже, фактично. Сховатися за боновими загородженнями у себе на базі у Новоросійську, біля свого берега офіційно визнаного, це вже насправді результат. А от що стосується Криму, неодноразово мене питали, де ремонтують окупанти свої кораблі, наскільки це безпечно. Відповідь отримали ми буквально 23-го, 24-го, наскільки це небезпечно. Ну, достатньо небезпечно, як виявляється.
Пане Дмитре, скільки з початку війни нам вдалося знищити російських суден?
Якщо брати виключно кількісно, можна казати, що третина не в строю. Там зараз виходить так, що як мінімум 18 одиниць має перебувати на ремонті з цими трьома ВДК тепер вже. А ні, ну, більше 15. Це в ремонті. І, окрім того, не слід забувати, що були ще й знищені кораблі, починаючи від флагмана і закінчуючи тим самим Котовим, Цезарем Куніковим і іншими там Іванами, яких у них багато.
Угу.
Тому, відповідно, це якщо брати виключно в математичному кількісному показнику, але є якісний показник.
Ну так.
І тут треба звернути увагу на наявність носіїв крилатих ракет, які залишаються єдиними кораблями, які ще здатні якось нам нашкодити. Їх десяток зараз, два було знищено, це підводний човен Ростов на дні, от, і це Аскольд, який навіть не встиг стати фактично кораблем, тобто його було пошкоджено в Керчі на заводі. Це малий ракетний корабель. Їх планувалося 5 в склад Чорноморського флоту, проект «Каракурт». Це теж такий старий новий корабель. Теж цікава історія, як він став актуальним через санкції 2014 року від України. Вони припинили отримувати силові агрегати для серії кораблів, перепрошую, я вже <laughs> ви 11 етер у мене сьогодні.
Я розумію. Да, розумію.
І, відповідно, вони вже не могли отримувати двигуни на цю серію типу «Адмірал Макаров», Василь Биков взагалі ця серія називається.
Угу.
І були вимушені навіть їх продати Індії 2 одиниці без двигунів. От, тому от такі проекти досить старенькі, вони відновлюються.
А ось ці з десяток ракетоносіїв, вони їх де тримають? І чи в зоні ураження для українських збройних сил вони?
Тримають в східній частині Чорного моря на своїх базах. Ну, в принципі, в Чорному морі у них дві основні військово-морські бази. Це Крим, яка є головною, і військово-морська база Новоросійськ. От вони туди перетягнули ці носії, там два нових каракурти, які зараз на випробуваннях, це Амур і Туча, наскільки я пам'ятаю.
Угу.
І лише один каракурт знаходиться в Севастополі. 3 роки вже його як побудували, досі він жодного разу не зміг запустити той калібр. От, використовують в якості корабля ППО для прикриття Севастополя. Це циклон.
Угу. Я так зрозумів, пане Дмитре, що вони перегнали деякі там одиниці, да, деякі кораблі з інших акваторій.
Перед початком повномасштабного вторгнення вони поповнювали за рахунок інших флотів саме великі десантні кораблі. Їх було у них 7, 6 вони загнали з Балтики з півночі. І ще можна тепер додавати, в принципі, і наш ВДК 775-го проєкту. Тобто 14, 4 знищено, 5 в ремонті, 5 в строю залишаються.
Угу. Київ страждав, інші міста-мільйонники страждали від російської балістики, і в повідомленнях одразу зринала інформація про те, що її випускають з Криму. Скажіть, будь ласка, є інформація про те, звідки саме, що це за установки? Це там наземні установки, можливо, з тих самих підводних човнів?
Ні, вони використовували виключно мобільні платформи колесні, це в першу чергу системи типу БАЛ, Бастіон, які дозволяють запускати там ракети типу Онікс або інші.
Угу. Угу.
Єдине, що тут є важливим, те, що в принципі уніфіковані ці пускові з морськими платформами. Можна теоретично запустити не тільки калібри, але вони не використовували їх для цього. Це ми можемо з впевненістю підтвердити. Вони, в принципі, морські платформи не використовують вже багато місяців. Єдине виключення було після влучення, після знищення Цезаря Кунікова. Вони там так імпульсивно 4 калібри запустили, чи з Есена, чи з Макарова, вже навіть не пам'ятаю, і все, і назад в гавань.
Угу. Слухайте, а нагадайте, будь ласка, чим ми знищили російський підводний човен Ростов-на-Дну? На дні?
Це треба питати повітряників. Наскільки я пам'ятаю, це їхня робота була.
Угу. У нас же, у них скільки підводних човнів, які здатні випускати ракети?
У них є штатна чисельність, вони не всі залишилися в Чорному морі, здається, 5 було варшавянок, не хочу зараз брехати.
Угу.
Дві залишилися, здається, у Середземномор'ї, одну знищили, то виходить, що дві. Але треба уточнити цю інформацію, тому що там є варшавянки, є Алроса. Алроса – це попередній проєкт, він не є носієм крилатих ракет. Хоча вони розповідали, що нібито його модернізували і він там ніби щось міг вже запускати, але це не відповідає дійсності, принаймні підтверджень цьому нема. Тому як мінімум два носія крилатих ракет підводних у них є. Так.
Я просто читав десь, що ми фактично переписали військову історію, коли знищили підводний човен, тому що це була ракета, яка взагалі не призначена для того, аби нищити підводні човни.
Ну, справа в тому, що він знаходився в доці. Це фактично стаціонарний об'єкт для знищення.
Угу. Угу. Угу.
Там поруч стояв той самий ВДК Мінськ, який фактично перетворили на авіаносець. От. І вони були уражені саме в такому порядку.
Зрозуміло. Пане Дмитре, фактично для того, аби убезпечитись, нам потрібно зараз полювати на ось ці мобільні пересувні установки, правильно?
Ну, здебільшого, якщо казати про суходол в Криму, то так. Але це досить важко, тому що вони не мають, грубо кажучи, постійних пускових рубежів. Вони фактично, ну, звісно, у них є такі локації, на яких вони постійно запускають, але їх багато. І вони, звісно, можуть їх змінювати.
Угу.
І тому відслідкувати цей комплекс, який розгортається досить швидко, після використання одразу покидає свої позиції, враховуючи те, що ця ракета складна, вона надзвукова, звісно, час на реакцію дуже-дуже малий, особливо на півдні України. Тому так, ми, в принципі, про це відверто кажемо постійно, що єдина у нас проблема залишається – це повітряний простір. Суходолом вони успіху не мали на півдні фактично. Від початку повномасштабного вторгнення тільки втрати мали. В морі так само залишається лише повітря. Тут у нас присутня постійно, на жаль, авіація розвідувальна російська, тому цю зону ми вважаємо все ж таки сірою. Хоча кораблів ми там вже не бачимо і навряд чи побачимо. От. Але вони намагалися мінувати, використовуючи тактичну авіацію, Су-24. Після втрати останнього з них вони зрозуміли, що це теж вже не варіант і він не працює. Намагалися застосовувати вже стратегічну авіацію Су-22.
Угу.
Дві спроби було останнім часом, ну, теж близько 2 тижнів тому, обидві були невдалими. Але небезпека, вона, в принципі, залишається. Використовують щось цікавого ще Маджахер 6 іранського виробництва, саме це розвідник над Чорним морем. Ну, тобто вони намагаються компенсувати ті втрати, які вони понесли. В першу чергу згадаємо в цьому контексті А-50, які спочатку мали вони трошки далі віднести у використання, після втрати другого ще далі.
Угу.
Ну, тому компенсують чим можуть.
Я вам дуже дякую за цю розмову. Спасибі, що знаходите завжди для нас час виходити в ефір і повідомляти, зокрема, ось такі класні новини. Дякую, бережіть себе і до зустрічі.
До зустрічі.